Друзі, вітаю вас на каналі англійська-українською. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів. Підписуйтеся і збагачуйте свій словниковий запас. Повторюйте слова і приклади разом зі мною. To depend. To depend. Залежати. Depend. Наприклад, They depend on each other. Вони залежать один від одного. They depend on each other. Дієслово to depend залежати. Dependent, залежний, Dependent. І ось гарний вираз to be financially dependent. Бути фінансово залежним. To be financially dependent. Наприклад, is financially dependent on his parents. is financially dependent on his parents. Він фінансово залежний від батьків. Dependent залежний. Independent незалежний. Independent. Ukraine is an independent country. Україна незалежна країна. Ukraine is an independent country. To depend, залежати. Додаємо суфікс anse, виходить іменник dependence. Dependence. Залежність, депенденс. Депенденс. Залежність. Індипенденс незалежність. Індепенденс. Юкреніанс are fighting for their independence. Українці борються за свою незалежність. Юкрейнінс are fighting for their independence.